Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо випікати різдвяні пироги. Попереду новорічні свята, і така випічка чудово прикрасить ваш стіл. І почнемо приготування із тіста. Інгредієнтів у мене на два пирога, але якщо ви захочете спекти тільки один, то кількість інгредієнтів беріть у два рази менше. Тісто я готую на опарі, тому почнемо приготування із неї. В тепленьке молоко додаємо дріжджі сухі, можна їх замінити на живі. Додаємо дві столові ложки цукру із спільної кількості та приблизно три-чотири столових ложки обов'язково просіяного борошна. І все добре перемішуємо. Накриваємо його рушничком і залишаємо в теплому місці приблизно на двадцять хвилин. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Коли опара трішки піднялася, додаємо сюди ж яйця, розтоплене вершкове масло, цукор, який залишився, і ще раз все добре перемішуємо. Нагадую вам, що при роботі з дріжджовим тістом в кімнаті повинно бути тепло, не повинно бути протягів і різких перепадів температури. І продукти не повинні бути холодними, потрібно все заздалегідь вийняти із холодильника. І коли все добре перемішали, вводимо просіяне борошно. І замішуємо тісто. Спочатку я вимішую за допомогою вінчика, а вже потім вимішую тісто руками. Бажано все борошно відразу не додавати, так як вам може знадобитися його трішки менше або навпаки трішки більше. Кількість борошна буде залежати від розміру яєць, від якості самого борошна. Тому орієнтуйтеся до консистенції тіста. Тісто повинно бути м'яке та ніжне, воно може злегка залишатися липкуватим, головне сильно не забити його борошном. Викладаємо тісто в миску, накриваємо рушничком або харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці приблизно на годинку. І коли тісто піднялося, викладаємо його на робочу поверхню, присипану борошном, злегка обминаємо і так як ми будемо готувати два пирога, ділимо його приблизно на дві рівних частини. Одну частинку обминаємо, викладаємо назад в миску, накриваємо харчовою плівкою або рушничком і відставляємо в сторону. Цю частинку тіста злегка обминаємо і нам потрібно її розділити на три рівних частини. Я спочатку формую ось таку довгу ковбаску і потім ділю її на рівні частинки. Кожну частинку добре обминаємо і формуємо ось таку невеличку кульку. Далі потрібно кожну кульку розкатати в тонкий круглий пласт. Присипаємо робочу поверхню борошном, щоб тісто не прилипало, і розкатуємо в пласт.
Це буде пиріг зірочка, і для нього нам потрібно три рівних круглих частинки. І також для нього нам ще потрібно буде густий джем. Я взяла вишневий джем, так як це мій самий улюблений джем. Але ви можете брати будь-який, також буде дуже смачно з абрикосовим джемом. Тут же все на ваш смак. Викладаємо тепер перший круг на пергамент одразу, щоб було легше перенести його на деко. Розрівнюємо, щоб був рівний круг, і викладаємо сюди джем. Розрівнюємо по цілій поверхності тіста. Наверх викладаємо другий пласт тіста. Старайтеся викладати так, щоб всі краї були один біля одного, щоб все було красиво та рівно. Викладаємо далі джем, все добре розрівнюємо по всій поверхності і наверх викладаємо третій пласт тіста. Беремо дві сусідніх частинки, три рази ось так прокручуємо і добре щіплюємо краї. І виходить ось така красива завітушечка. І так робимо зі всіма частинками. Три рази прокручуємо і з'єднуємо краї. Краї з'єднуйте дуже добре, щіплюйте, щоб під час випікання вони не розклеїлися.
І ось така красива зірочка виходить. Викладаємо її на деко, зверху накриваємо харчовою плівкою і залишаємо приблизно на двадцять хвилин при кімнатній температурі, щоб вона трішки підійшла. Після чого змащуємо її взбитим яйцем. До яйця можна додати трішки молока і відправляємо в розігріту духовку до двохсот градусів, випікається вона приблизно двадцять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. Випікайте її до красивої рум'яної золотистої скоринки. І поки один пиріг печеться, швиденько приготуємо другий. Другий це буде плетений віночок. Розкатуємо тісто, також присипаємо робочу поверхню просійним борошном і нам потрібно розкатати тісто в тоненький прямокутний пласт. Далі тісто потрібно добре змастити вершковим маслом. Вершкове масло можна розтопити на водяній бані або в мікрохвильовій печі і змастити за допомогою пензлика. У мене воно просто дуже м'якеньке, тому я змащую його руками. Тепер посипаємо його цукром із корицею. Також сюди можна додати ванільний цукор, мускатний горіх, кардамон. Тут вже все за вашим бажанням. І добре просипаємо тісто зверху цією сумішшю. Також зверху тісто можна посипати рубленими горішками, різними сухофруктами, ізюмом, наприклад, або цукатами. Тут вже все за вашим смаком. І тепер закручуємо це все туго в рулетик. Защіплюємо дуже добре краї тіста, щоб воно не розвалилося. Переносимо його відразу на пергамент і розрізаємо його на дві частинки. І тепер його ось так відкриваємо і переплетаємо в ось такий жгутик. Просто одну частинку закидуємо на другу. І так до самого кінця.
І тепер формуємо обережно віночок. Просто закручуємо його в круглу форму, а зверху защіплюємо дуже добре краї тіста. Також його накриваємо харчовою плівкою і залишаємо приблизно на двадцять хвилин, щоб він добре підійшов. Після чого змащуємо його взбитим яйцем, а зверху можна посипати його горішками, можна залишити просто так, можна посипати дропсами шоколаду, все за вашим смаком та бажанням. І відправляємо в розігріту духовку, також до двохсот градусів, випікається він приблизно також двадцять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, випікайте до золотистої рум'яної скоринки. Ось ви тільки погляньте, яка красота виходить. Аромат стоїть на весь дім. Зверху за бажанням можна посипати цукровою пудрою або залишити так. І також зверху я посипаю різдвяний віночок цукровою пудрою. Ця випічка – це щось неймовірне, ароматна, дуже смачна, м'якенька, ніжна, пухка. Обов'язково спробуйте це приготувати, це неймовірно смачно. Усім смачного та до нових рецептів!